Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину двадцять шостого березня. Триває триста дев'яносто шоста доба збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом доби противник завдав один ракетний та шістнадцять авіаційних ударів, здійснив понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається ймовірність ракетних та авіаційних ударів по всій території України. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На них завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили понад п'ятдесят ворожих атак. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань окупантів не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Белгородської областей. Протягом доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Нововасилівка, Бачівськ, Атинське, Волфине, Миропільське, Покровка, Попівка Сумської області, а також Тимофіївка, Ветеринарне, Козача Лопань, Глибоке, Гатище, Колодязне, Дворічне, Западне і Кам'янка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі населених пунктів Синьківка та Веселе. Здійснив артилерійські обстріли по районах Куп'янська Харківської області, Макіївки, Невського, Діброви, Білогорівки Луганської області, а також Колодязів, Лимана і Виїмки на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, а також в районі Іванівського Донецької області. Обстріляв населені пункти Васюківка, Міньківка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Майорськ, Нью-Йорк та ще низку населених пунктів. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в напрямку населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Сєверне, Первомайське та Мар'їнка. Успіху не мав. Численних ворожих обстрілів зазнали Новокалинове, Красногорівка, Кам'янка, Авдіївка, Нетайлове, Мар'їнка та Георгіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог обстріляв райони Новомихайлівки, Вугледара та Великої Новосілки Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонні дії. Здійснив обстріли населених пунктів Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Новоданилівка, Новоандріївка Запорізької області, Херсон, Золота Балка, Михайлівка, Берислав, Веселе, Козацьке, Миколаївка, Антонівка, Благовіщенське і Дніпровське Херсонської області. Російські загарбники продовжують облаштовувати свої шпиталі на території цивільних медичних закладів. Так, в населеному пункті Нововасилівка Приазовського району Запорізької області російські окупаційні війська використовують місцеву лікарню як шпиталь.
Станом на двадцять п'яте березня в ній проходить лікування близько двохсот поранених російських загарбників. Цивільному населенню заборонено доступ до лікувального закладу. Авіація Сил оборони України за добу завдала три удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження противника, станцію радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів ворога. Підтримуйте Збройні сили України, лише разом здолаємо ворога. Слава Україні!